Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні поговоримо про незвичайних мешканців природи. А про кого ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Вони всюди проживають, по шість ніжок вони мають, можуть мати крила, але це не пташки. Здогадались, хто це? Звісно, це комашки. Комашки – це чудо природи. Що комашки роблять узимку? Вони сплять, заховавшись у свої будиночки. Мурашки у мурашниках, бджілки у вуликах, жучки під землею або під корою дерев. А де ми можемо побачити комах? Вони живуть скрізь, у траві, на землі, під землею, на воді. Давайте розглянемо кожну комашку окремо і дізнаємося про неї багато цікавого. Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на квіти, бувають різного кольору, з чудовими візерунками на крильцях. Є різні метелики. Це павинне око, махаон, лимонниця. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Метелики – комахи з повним перетворенням, так як личинка, гусінь, повністю відрізняється від дорослого метелика. Багато метеликів занесено до Червоної книги, тому що їх залишилося дуже мало в природі, тому ловити метеликів не можна. А чим харчуються метелики? В основному вони поїдають нектар квітів і сік фруктів. Вважається, що там, де живуть метелики, повітря чисте, а там, де їх немає, брудне повітря. Ви, напевно, бачили на квітах смугастих медоносних комах. Це бджілки. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення.
Комаха має крильця і подовжений хоботок носик. Завдяки йому бджілка висмоктує з рослини нектар, а потім перетворює його на смачний і корисний мед. Бджілки живуть дружніми великими сім'ями. Кожен член сім'ї виконує свої обов'язки. Найбільша бджола у родині – це цариця мати. Вона відкладає яйця. Робочі бджілки збирають нектар, годують дітей та захищають житло. Чоловічі особи не вміють збирати нектар. Вони називаються трутні. Дикі бджоли мешкають в дуплах старих дерев. Але коли люди зрозуміли, що бджоли виробляють не тільки смачний, але і корисний мед, то зайнялися розведенням бджіл у вуликах, бджільництво. Це одне з найдавніших занять людини. А ви знаєте, щоб добути ложечку меду, двісті бджіл працюють цілий день. Діти, коли ми з вами прогулюємося, потрібно дивитися під ноги, щоб не наступити на хатинку пірамідку. Ви вже здогадалися, хто тут живе? Це дружня родина мурашок. Мурахи працюють дуже злагоджено. Кожен має свій обов'язок. Одні несуть на собі соломинки для будівництва, інші – шматочки кори дерев, гілочки, листочки, свою їжу. Яка на вигляд мурашка? Вона маленька, чорна, у неї є голівка, тулуб та шість лапок. Мурах часто називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різне сміття. Тому мурахи дуже корисні комахи. Ви, напевно, всі впізнали цю комашку. Це Божа корівка або сонечко. Це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок. Сонечко дуже корисна комаха, адже вона живиться шкідниками, попелицями, які нищать садові рослини. Удень сонечко може з'їсти сто попелиць.
Яскраве забарвлення захищає сонечко від хижаків. Воно відлякує їх. Також сонечко виділяє рідину жовтого кольору з різким запахом. Цю рідину сонечко виділяє у разі небезпеки. Так захищається від жаб, павуків і інших ворогів. Також, коли є небезпека, сонечко може прикинутися мертвим. Сонечко дуже гарно літає за допомогою крил. Є різні види сонечок: червоне, жовте, біле сонечко. Кількість цяточок теж може бути різною, але найпоширеніше сонечко, яке має сім цяточок. Вважається, що не можна проганяти сонечко, яке сіло на вас, щоб не злякати удачу. Давайте розглянемо ще одну комаху. Це коник-стрибунець. Якщо в теплу погоду вийти в поле, можна почути стрекотіння коників. Коли вони співають, створюється враження, ніби хтось стукає молоточками. Звуки коник видає завдяки руху крилами. Він тре ними одне об одне. Але стрекотати можуть лише самці. У коника довгі задні лапки, завдяки чому вони добре стрибають. Коники живуть у траві, на полях, луках, степах. Колір коників схожий на колір листя рослин, на яких вони живуть. Зазвичай вони бувають зеленого, рідше сірого кольору. Забарвлення коників допомагає їм маскуватися у траві. Вони дуже схожі на зелене листя і непомітні серед нього. Рятуючись від ворогів, коники можуть довго не рухатися, тримаючись лапками за стебельце або листочок трави. Зазвичай коники абсолютно нешкідливі. Вони можуть завдати шкоди полям тільки якщо їх стає дуже багато. Важко сплутати з іншими комахами бабку. Вона має яскраве і блискуче забарвлення, велику голову з великими очима і довгі крильця, дві пари крил. Бабки – це хижаки. Вони на льоту ловлять свою здобич. Основна їх їжа – це комарі та мухи.
А це жук-олень. Він отримав свою назву завдяки величезним верхнім щелепам, які є тільки у самців. Вони нагадують роги оленя. Це найбільший жук в Європі. Ці так звані роги він використовує у боротьбі з конкурентами, а також для самооборони. Вдень жуки-олені малоактивні, вони спокійно сидять на деревах, а з приходом сутінків вони відправляються на пошуки їжі. Літають жуки дуже важко, з гучним шумом. Під час польоту тримаються практично вертикально. Літати горизонтально заважають роги. Жука-оленя зараз охороняють, тому що їх залишилося дуже мало. Також є шкідливі для людей комахи. Це комарі. Тулуб комара вузький, з кількома парами довгих лап і тонкими невеликими крилами. Обов'язково є довгий носик, хоботок, опущений униз. Харчуються комарі кров'ю людей і тварин, тільки самки комарів. Самці живляться квітковим нектаром або соком рослин. Комарі переносять тяжкі і смертельні захворювання, особливо в тропіках. Дзижчання, яке ми чуємо, насправді видається рухами крил. Також шкідливими для людей є мухи. Мухи переносять небезпечні інфекції, які викликають у людей хвороби. На своїх ворсистих лапках мухи переносять мільйони бактерій. А одна муха за своє життя відкладає тисячі яєць. Тому дуже важливо завжди дотримуватися правил гігієни. Більшість комах – це чудові, неповторні і корисні живі істоти. Малята, радійте гарним різнокольоровим метеликам, яскравим сонечкам, працьовитим бджілкам і мурахам. Не ловіть їх, не знищуйте, не руйнуйте їхні будиночки, бо вони маленькі і беззахисні. Світ з комахами стає веселим і цікавим. А я прощаюся з вами. До побачення!